Доброго-доброго дня. Найближчі 3 дні. 29, 30, 31 грудня, 25 рік. Завершення 25 року. Дивимося з вами найближчі 3 дні. Що чекати найближчими днями? Так, восьмерка мечей. Пятерка мечей. Высший суд. Значить, що я вам хочу сказати? Найближчими днями очікуйте завершення якогось етапу у вашому житті. Можливо, десь ви і хотіли б щось, допустим, завершити, але ви не можете зараз повлияти на цю ситуацію, яка є у вашому житті. Вот. І це залежить не від вас, це залежить від ситуації, яка склалася найближчим часом. Вам дуже тяжко і дуже дорого дається це питання, яке ви вирішуєте. Можливо, у когось якісь невирішені питання, і ці питання переходять до вас на 29 число, на 29 грудня. Ці всі етапи в житті, які ви проходили, які тяжолі були у вашому житті, це вам ішло по судьбі, страшний суд. Але іде на даний час завершення цієї тяжелої ситуації у вашому житті. Ви узнаєте правду, ви, як Фенікс, оживете, тому що вищий суд — це у нас відродження. Вот. Можливо, де у когось якісь були ситуації, зв'язані з отношениями, з мужчиною. Можливо, ви не знали інформацію за мужчину, не чули, цілий рік, допустимо, ви з ним не общались. Можливо, десь він, як то кажуть, заблудився в нашій Україні. На даний час не можна виражатися, да? То, що у нас в Україні зараз робиться. І ви узнаєте інформацію про свою другу половинку, про свого чоловіка, про свого хлопця, про свого родича. Вот. І ви не можете на даний час от, не можете нічого поміняти, понімаєте? Це залежить не від вас. Але прийде відродження. Якусь ви узнаєте дуже-дуже хорошу інформацію для вас. Хоч вона і буде для вас дорогою ціною. Якийсь етап у житті в 25-му році ви пройшли дуже тяжелый етап, як то кажуть. Так, дама мечів. Дама мечів, Ієрофант і колесо фортуни. Значить, по судьбі вам ідуть ці великі переміни. Вам треба вірити. Вам треба вірити, що з вашою другою половинкою все добре. Вам треба вірити, що вам відкриваються нові можливості, нові дороги, нове начинання, великі шанси для вашого життя. Дивіться, тут іде колесо судьби, тут іде Ієрофант, віра. Це два старших аркана у нас. Да, можливо, на даний час ви йдете як королева мечей. Вот, холодна така жінка, закрита жінка, думаєте за своє, плануєте.
Вот, надієтесь на лучше. Не показуйте своїх емоцій, тому що у вас зараз на душе така от холодна ситуація. Ви думаєте за щось своє, чи закінчаться ці тяжолі етапи в вашому житті, які ви проходили у 25-му році. Але карти говорять, що так, по колесу судьбы, колесо удачи, колесо фортуны, колесо надежды. Вот, ваші тяжелі етапи в житті вашому закончаться. І карти говорять: вірте, вірте в можливості, вірте в те, що ви інколи, можливо, іде таке на душе ситуація, що ви все, віра ушла, віра пропала, ти вже ні в що не віриш, ні на що не надієшся. Можливо, не надієшся, що ти його побачиш, чи з ним поговориш, чи, ну, взагалі, бувають різні мислі у вашій голові. Вот, ось ви випадаєте, да, зараз, от як королева мечей. Але карти говорять, що все добре, ваші погані етапи в житті, все, вони уходять з цим 25-м годом, ідуть в прошле. І на смену приходить колесо судьбы, колесо удачі. Головне, опять я вам нагадую і кажу, головне віру. Тримайте віру, що не падайте духом. Отак я вам скажу. Не падайте духом. Дивіться, 31 число, можливо, у когось не буде таких можливостей, якби ви хотіли от отпразднувати 31 грудня, Новий рік. Вот, а можливо, взагалі хтось із вас не захоче взагалі празднувати цей Новий рік, тому що вам буде не до того, що празднувати. А тут на душе, мало того, що ви йдете як королева мечей, холодна в даний момент, от на душе така ситуація, да, нічого не хочу. Вот. І тут опять-таки карти показують, не буде ніяких у вас таких именно радісних емоцій. Можливо, так, буде якесь общення з друзями, буде поздравлення, будуть там, ну, смс-ки, можливо, так ви десь зустрінетесь, будете общатися. Може, да, дійсно посидите з кимось на Новий рік, будете відмічати там, но у вас в глибині душі у вас не буде таких радісних емоцій, тому що у вас зараз душа закрита. Ви от пройшли дуже тяжелий етап, і карти говорять, що ви виходите з цього етапу. Ідуть у ваше життя, дивіться, 31 грудня нам опять-таки показує нові начинання, нові можливості. От дивіться, ви от сиділи, ждали, надіялись, мечтали, і у вас ось на горизонті корабль. Це ваші мечты, ваші желання. Вони з нового року, з 26-го року, будуть починати здійснюватися. В общем, я вам хочу сказати, що ці 3 дня, ось 29, 30, 31 грудня, всі питання, тяжолі ситуації, всі незавершені питання, вони завершаться. Ви узнаєте інформацію, інформація та, що таку, ту, яку ви давно чекали. Звісно, у вас не буде такого радісного, знаєте, ну, як ото прям хочеш плясати, скакати, радуватися Новому году. Не буде такого, ні. Вот. Така от буде у вас ситуація. Можливо, дійсно у когось, знаєте, прорисується так, що не буде навіть цих фінансових можливостей зробити своїм дітям подарок, другої половинки. Вот така жизненна, да, ситуація. І емоціональна така ситуація. Но карти говорять, що обнулення. Все оце погане уйде, прийде нові можливості, нові починання, от, новий етап у вашому житті, який ви дуже-дуже давно чекали. От я вам хочу сказати, що ці 3 дня вони поставлять точку у вашому тяжелому періоді в житті. И на смену вот этой вот тяжелой ситуации, вот на смену вот этих вот мечей, вот этих вот ваших тяжелых ситуаций, що ви боролись за своє життя в 25-му році і боролись, допустим, за життя своєї другої половинки, за там сообщения, ще може за ваші отношения, за роботу, за те, щоб жити, да, вижити в 25-му році під сонцем. От, це все у вас закончиться. І приходить колесо судьбы, колесо удачі, колесо фортуни. І карти говорять, ви як фенікс оживете. І всі ваші мечты, всі ваші задумки, що ви давно мечтали, що ви давно планували, все це прийде. В общем, уйде чорна полоса в житті, вона повністю уйде, закриється год поганим, і на смену прийде з 31-го, от починає з ночі, ідуть нові задумки, нові можливості, нові починання. Ви оживете. Просто ото, знаєте, як фенікс, возрождение из пепла. Отакі будуть 3 дня у вас. Вот так вот. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. І миру нам усім.